Хлопці збили ланцет, який вже летів в нас. Ми отработали по залі, і були пусті короба, і ми, соответственно, сразу починаємо міняти позицію. Ми вискочили на дорогу, на трасу, і їхали, переїжджали на другу позицію. Отут у нас сидів хлопчина, Дениска. Він голову повертає і кричить: "Ланцет". Я теж голову повертаю, він так уже метрів триста від нас. І йде отак паралельно з нами, а в нього скорость більше, ніж у нас. Ми там, ну, розігнались хай шістдесят, а він там сто. І він уже носа отак наклоняє і починає заходити на удар. А в мене короба практично пусті, там по дев'ять чи по вісім осталося снарядів. Я тільки успів повернути зеушку отак до половини. І хлопці з Старстріка його знімають. І це як, ну, як в кіно, знаєте, отак, саме такий напряжений момент. Ось воно летить, там, ну, там дура здорова, там така шайба в два з половиною метра, така по крилам. <laughs> Отакий хрест, ну воно реально страшно. Ти повертаєшся, отаке ось чучело летить. І чуємо тільки свист, взрыв коло нього, і сам ланцет, бух, і розлетівся.